Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами розминати наші пальчики, нашу моторику рук. Для цього ми будемо виконувати декілька вправ і з тих матеріалів, які можна знайти вдома. Перша вправа – кільце. Насправді ми мали б займатися ось за допомогою такого еспандера, за допомогою м'ячиків і таке інше. Тому я пропоную виконати в домашніх умовах таку просту вправу з м'ячиком, зробивши такий м'ячик з паперу. Так? Я взяла звичайні старі шматки паперу, обмотала їх скотчем. Сам процес створення цього м'ячика досить добре, гарно розминає руки. Що нам необхідно для цього? Я прям сам процес будемо робити разом. Ось у мене є старі листки. Ми їх просто ось так жмакаємо. Добряче, добряче, ось так. Так, думаю, досить. Далі беремо скотч, відриваємо його і ось так навколо просто його обматуємо. Ось я вже зробила всі ці м'ячики, скотчем всі їх обмотала. І ось в домашніх умовах у нас вийшли такі прості. Руки вже досить добре розім'ялись. Можна робити прості рухи вперед-назад, так, можна трішки зжимати їх, так, тобто розминаючи таким чином руки. Майже те ж саме, що еспандер. Тому ось така проста вправа для того, аби розім'яти наші руки. Дякую за увагу, успіхів! Наступна гра, вправа для того, аби розм'яти наші пальчики для мілкої моторики, це такий собі твістер для пальчиків, пальцехід. Зазвичай використовується спеціальна така картоночка, так, де для кожного пальчика є там спеціальна інструкція, гра. Але так як ми зараз з вами знаходимося в умовах домашнього навчання, так, не у всіх є такі ігри вдома, тому будемо виходити з того, що ми можемо зробити вдома. Перш за все, я зробила зі звичайної маленької картонки ось таку ось Такий ось малюночок, так, з різними кольорами. Синій, блакитний, зелений, оранжевий та жовтий, рожевий та фіолетовий. Дивіться, цю гру можна зіграти навіть вдвох, якщо зробити її трішки об'ємнішою та побільше. Перше, що ми маємо зробити, це пригадати, так, ми з вами в класі на заняттях розминали наші пальчики за допомогою вправи ось так. Так ми робили великий палець до великого, вказівний до вказівного, далі середній до середнього, безіменний до безіменного, мізинчик до мізинчика. Пригадали, де який у нас пальчик, так? Трішки ось так. Перед цим ми з вами працювали з м'ячиками, тому ручки в нас добряче розім'ялись, і має бути один ведучий, який задає, наприклад, такий собі темп гри. Великий палець ставимо на синій. Далі. Середній палець ми ставимо на зелений. Хтось інший підключається до гри, так, йому там, наприклад, безіменний палець на синій, а великий палець на рожевий, так? І таким чином ми і граємо, аж поки в нас не лишиться місця або хтось не здасться. І цікава, і захоплююча гра, і наші пальчики з вами будуть розминатися. Успіхів! Нехай щастить!